Всем добрый ранок, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Спасибо, что подписаны на мой канал и смотрите его. Хочу поздравить всех с наступающей Пасхой, которая будет через день. Хочу пожелать, чтобы ваши родные все были живы, не пострадали, чтобы у кого мужья, братья, сыновья воюют, вернулись живыми. И чтобы скорее сдох Путин и закончилась война. Сегодня будем балакать, опять же, Київпастранс. На жаль, по конечной станции на вулиці Чорнобильській диспетчерська була все-таки продана. У КП «Київпастранс» є тільки одна причина – це нехватка коштів на содержання цих диспетчерських. Колись вони були, ці кошти, на сьогоднішній день їх немає. Нема за що содержати диспетчерські. Це по-перше. По-друге, ну, знаєте, таке ощущение, що крысы бегут з корабля. Я вспоминаю, як 24 февраля 22 року, як через Ірпень виривались люди, тікали табунами машин. І я дивився на Романовському мосту, він останній день був цілий. І я дивився, хто за кермом. В основному за кермом були чоловіки. Жінок було дуже-дуже мало. І люди тікали, як ті крысы з корабля. Ну, це у кожного своя думка, у кожного своє було тоді мишлення і сохранять себе і свою родину. Вот. И вот такое ощущение, мы уклонился чуть-чуть от темы, такое ощущение, что КМДА збирається тікати, или, ну, многі вже потікали. Як я ж кажу, де тут Левченко, де директор метрополітена, де відповіді за їхні кражі КП «Київпастранс», де відповіді кражі за метрополітен. На жаль, ніде немає і не буде ніколи вже. Цих людей ніхто ніколи не побачить. Чому? Чому? Тому що ці люди знаходяться за кордоном. Но у жінок знаходиться куча майна в Києві, під Києвом, і я вважаю, що їх просто треба арестовать, щоб їх зараз тихонько не продали, якщо їх вже не продають. На жаль, многие директора ведут себя как на своей фирме. Типа, и вот я не директор предприемства, коммунального предприемства, а директор своего предприемства. То есть частная лавочка.
Неодноразово вже жалувались люди, що йде помста, якщо ти щось не зробиш не так. Це касається Подольського депо. Да-да-да. Щось зробиш не так, і якщо у тебе є авто, то ти на цьому авто вже на територію депо не заїдеш. Коли починаєш щось добиватися, чому так происходит, починає відповідь одна. Ці машини, це територія повышенной опасности, і машини не повинні там стояти. Значить, уберіть всі машини к чортовой матері з того території депо, щоб більше нікого не було бажання проситися на територію депо, щоб ставити машину як працівникам депо, так і лівим людям. Я робив не один рік в Подольському депо, і мене це раз коснулось. І я просто перед воротами став і сказав: "Я зараз брошу машину тут і піду працювати". А вагони як хотять, так і заїжджають. Мене після цього пропустили. Но там більшість машин знаходиться, паркуються з сусідніх домов. Вони оплачують цю парковку. Куди ці гроші йдуть, навіщо вони йдуть, я навіть не хочу розбиратися і знати. Но якщо ви так ставите питання, значить, уберіть всі автомобілі з території депо і паркуйтесь де хотите. Начиная от директора депо і кончая слюсарем. Ну, це, я вважаю, біля депо припаркуватися нереально. Просто нереально. І ти вже паркуєшся на території депо. Ну, коли ти йдеш проти руководства, то тебе руководство ставить тебя на місце і показує, де твоє місце. Так нельзя робити. Мы, как говорится, я уже не ваш, а вот люди, которые паркуються на Подольском трамвайном депо, ви робите одну справу. Ви перевозите людей, ви приносите пользу для Києва. Давайте как-то, ну, без этих преследований. Хватит устраивать Советский Союз. Він давно уже закончився. У Путіна він почався давним-давно, і у вас, дивлюсь, він не заканчується. Хватит це робити. Я можу тільки сказати одно. Я, якщо ворвусь на територію депо, я не один ворвусь, а з хлопцями. Ворвусь на територію депо, і ми будемо кожну машину перевіряти. Що це за машина, кому вона належить. І от тоді ми побалакаємо. Якщо територія повышенной опасности, там не повинно знаходитися автомобілі ні працівників депо, ні людей, які проживають біля депо. Всім 36,6. Ще раз всіх з праздником і всім мира.